Зараз розпочнеться матч між командами ДЮСШ Дубно та ДЮСШ.
Раз, раз. Раз.
Отже, зараз розпочнеться матч між командами ДЮСШ Дубно та ДЮСШ Нетішин. Е, ДЮСШ Дубно в голубій формі, ДЮСШ Нетішин е, в чорно-жовтих футболках та чорних шортах. Отже, з центра поля розпочина... розпочала команда ДЮСШ Нетішин. Дубно вступає в відбір, м'яч гравця Дубна. Нетішин вступає в відбір. М'яч гравця Дубна віддає пас в центр. З м'ячем Дубно. Удар по воротах блокується. З м'ячем захисник Нетішина.
Вообще, щоб їх там навіть не було, на трибунах хоч хай сидять.
Отже, за боковою викидує Нетішин. Першими на підборі грають гравці Дубна. Боротьба за м'яч. М'яч Дубна, удар по воротах блокується. З м'ячем Дубно. Нетішин вступає в боротьбу, виборе собі Нетішин м'яч. Підбор за Дубном. Переведення на інший фланг з м'ячем. Гравець Дубна. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити команда ДЮСШ Нетішин. А ні, аут буде вводити ДЮСШ Дубно, вкидання за бокової. М'яч покидає межі поля і аут знову буде вводити ДЮСШ Дубно. Боротьба за м'яч, вибиває захисник Нетішина м'яч. М'яч покидає межі поля та від воріт буде вводити ДЮСШ Нетішин.
Розпочали е, гру, розпочав гру воротар Нетішина. Вибиває захисник Дубна м'яч вперед. Воротар Нетішина забирає м'яч до своїх рук. Вводить м'яч в гру воротар Нетішина. М'яч захисників Нетішина. Віддає захисник Нетішина пас воротарю. Вибиває воротар Нетішина м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Дубна. Зміщується в центр. Гру рукою фіксує суддя та штрафний удар будуть виконувати гравці команди ДЮСШ Нетішин. Віддає пас. Неточну передачу віддає захисник Нетішина. Боротьбу вступає Дубно. М'яч гравця Дубно прокидає м'яч по флангу, прострілює. Перший на м'ячі грає захисник Нетішина. Знову гру рукою одного того самого гравця фіксує суддя. Штрафний удар буде виконувати ДЮСШ Нетішин. Вибиває захисник Нетішина м'яч вперед. Виходить воротар Дубна та забирає м'яч до своїх рук. Вибиває м'яч вперед воротар Дубна. Перше не боротьба за м'яч. З м'ячем гравець Дубна. Засильно собі прокинув. А ні, доганяє м'яч. Віддає пас. Вибиває захисник Нетішина м'яч вперед. Вдалося зацепити за цю передачу гравцю Нетішина. Віддає пас в центр, але там Дубно. З м'ячем залишається Нетішин. З м'ячем гравець Дубна на правому фланзі віддає пас по краю. З м'ячем гравець Дубна зміщується в край. М'яч залишає межі поля та аут буде викидувати ДЮСШ Дубно. Кидання за бокової. З м'ячем Дубно. Удар по воротах. Воротар забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Нетішина м'яч вперед. М'яч на половині поля Дубна. З м'ячем захисник Дубна. М'яч залишає межі поля. Та аут буде вводити команда ДЮСШ Дубно. Кидання за бокової. Вибиває захисник Дубна м'яч вперед. З м'ячем захисник Нетішина віддає він неточний пас віддає, з м'ячем гравець Дубна пробиває по воротах. Воротар Нетішина забирає м'яч до своїх рук. Отже, вибиває воротар Нетішина м'яч вперед. Перший на м'ячі гравець Дубна. Перепасовується між собою гравці Дубна. Удар по воротах. Воротар знову забирає м'яч до своїх рук. Насідають на воротах своїх суперників гравці Дубно. З м'ячем знову Дубно. Тягне м'яч гравець Дубна, віддає пас. Пас на край. Удар по воротах мимо воріт. Від воріт буде розпочинати ДЮСШ Нетішин. Вводить воротар Нетішина м'яч в гру. Перший на м'ячі гравець Дубна б'є вперед. Мимо воріт. М'яч залишає межі поля та Та від воріт буде розпочинати ДЮСШ Нетішин. Знову гру рукою фіксує суддя одного того самого гравця Дубна. Напевно, що раніше не був воротарем. Розпочинає. Отже, штрафний удар буде виконувати. Буде виконувати ДЮСШ Нетішин. Удар по воротах. Гол! З відскок. Не, неудобно для воротаря, відскочив м'яч від газону. І, отже, штрафного удару забиває ДЮСШ Нетішин. Рахунок нуль один на користь команди ДЮСШ Нетішин. З центра поля розпочинатиме Дубно. З м'ячем Дубно. Тягне захисник Дубно м'яч, віддає пас. Нетішин вступає в боротьбу. З м'ячем Дубно. В боротьбу вступає Нетішин, м'яч залишається в Дубно. М'яч в останнього захисника Дубна, віддає пас на край, м'яч гравця Дубна, віддає пас в центр. На випередження грає Нетішин. Отже, м'яч в Дубно. Віддає гравець Дубна пас воротарю, воротар Дубна вибирає, вибиває м'яч вперед. Перший на м'ячі Дубно, удар по воротах, б'є свого гравця. З м'ячем. Удар по воротах, воротар Нетішина забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Нетішина м'яч. Першими грають, перші на м'ячі грають гравці Дубна. Боротьба. М'яч залишає межі поля та від воріт буде розпочинати ДЮСШ Нетішин. Вибиває м'яч вперед воротар Нетішина. З м'ячем Нетішин, Дубно вступає в відбір. З м'ячем Дубно, пас в центр. Вибиває Нетішин м'яч вперед. Б'є м'яч вперед захисник Дубна. З м'ячем Нетішин, Дубно вступає в відбір. Бореться за м'яч Дубно. М'яч залишає межі поля та аут будуть викидувати гравці команди ДЮСШ Дубно. Удар по воротах і Дубно забиває гол. Рахунок стає один один. Отже, з центра поля розпочала команда ДЮСШ Нетішин. М'яч гравців Дубна.
М'яч на половині поля Нетішина, з м'ячем гравець Нетішина, Дубно вступає в відбір. М'ячем захисник Дубна, тягне він м'яч по бровці. Вибиває захисник Дубна м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Нетішина. Отже, з м'ячем Дубно. З м'ячем Дубно пас в центр не точно. Вибиває м'яч вперед захисник Дубна, воротар Нетішина виходить та забирає м'яч до своїх рук. М'яч в повітрі. Гравець Дубно віддає пас вперед. Отже, з м'ячем Дубно. Пас на край. М'яч Дубно.
Куди ти йдеш? Сюди.
М'яч на половині поля Дубна. Підбор за Нетішином. Невдалий прийом. М'яч залишає межі поля і аут буде вкидувати ДЮСШ Дубно.
Боротьба за м'яч. М'яч гравця Нетішина пробиває по воротах. Захисник блокує цей удар. Вибиває захисник Дубна м'яч вперед. М'ячем гравець Дубно. Нетішин вступає в відбір з м'ячем Нетішин. З м'ячем Дубно. На замасі обіграє свого суперника гравець Дубно. Нетішин вступає в відбір. Дубно виборює собі м'яч. Переведення на інший фланг. Перші на м'ячі грають гравці Нетішина. М'яч на половині поля Дубна. Отже, м'яч гравця Дубно віддає він пас в центр. М'ячем Дубно. Пас на край. Нетішин вступає в відбір. М'яч залишає межі поля та аут буде кидати ДЮСШ Дубно. Пас на переведення інший фланг з м'ячем Дубно. Нетішин вибиває м'яч. Дубно вступає в відбір з м'ячем Дубно. Пас в штрафний майданчик суперника. Вибиває захисник Нетішина м'яч вперед. М'ячем захисник Дубна. Віддає пас на край. Пас в центр з м'ячем гравець Дубна. Відбір вступає Нетішин. М'яч залишається в Дубна. Вибиває захисник Нетішина м'яч вперед. І біжить з м'ячем останній захисник Дубна. Віддає пас на край. Ще пас на край. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати ДЮСШ Дубно. Кидання за бокової з м'ячем Нетішин. Дубно виборе свій м'яч з м'ячем Дубно. Нетішин перехоплює м'яч. Будуть виконувати гравці команди ДЮСШ Нетішин. Удар по воротах. Замикання буде? Ні, немає. М'яч залишає межі поля та від воріт буде розпочинати ДЮСШ Дубно.
Воротар Нетішина забирає м'яч до своїх рук та вибиває м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Дубна, вибиває він м'яч в повітря, підбір за Дубном. Пас вперед. Боротьба за м'яч. Пас вперед з м'ячем гравець Дубна, захисники Нетішина грають надійно в захисті. Підкат з м'ячем Дубно. Подача в штрафний майданчик суперника. Перший на м'ячі грає захисник Нетішина з м'ячем Дубно. Ще пас. Подача в штрафний майданчик Нетішина. Знову перший на м'ячі грає захисники Нетішина. Вибиває захисник Нетішина м'яч вперед. З м'ячем Нетішин. Пас в центр. Неточна передача з м'ячем Дубно. Неточна передача з м'ячем Дубно. М'яч гравця Дубно не вдається передача від нього. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидати Дубно. Отже, аут буде вкидувати ДЮСШ Нетішин. Боротьба за м'яч з м'ячем Нетішин. Залишає м'яч межі поля та аут буде вкидувати команда ДЮСШ Нетішин. Отже, з м'ячем Дубно. Пас на край. Перший на м'ячі грає захисник Нетішина та вибиває м'яч за межі поля. Аут буде вкидувати ДЮСШ Дубно. Кидання за бокової. М'ячем гравець Дубно, переведення на інший фланг. Перший на м'ячі гравець Нетішина, з м'ячем захисник Дубно віддає пас на край. Ще пас на край, не точно м'яч залишає межі поля, аут буде вводити ДЮСШ Дубно. Тренер підказує своїм підопічним. З м'яч... Боротьба за м'яч. М'ячем Дубно, виход. Ні. Вчасно підстрахував захисник. Та вибиває м'яч за межі поля, аут буде вкидувати ДЮСШ Дубно. Кидання за бокової.
Кидання за бокової. Переведення на інший фланг. Перший на м'ячі грає гравець Нетішина, Дубно вступає в боротьбу. М'яч в повітрі. Захисник Дубна б'є м'яч на половину поля. Штрафний майданчик Нетішина, неточна передача, м'яч залишає межі поля. Та від воріт буде вводити Нетішин. Отже, з м'ячем Дубно захисник Нетішина вибиває м'яч та кутовий удар будуть виконувати гравці команди ДЮСШ Дубно. Подача, штрафний майданчик Нетішина, перший на м'ячі грає захисник Нетішина. М'ячем гравець Дубна. На зламасі обирає свого суперника. Крутить, віддає пас в центр. М'ячем гравець Дубна. Удар по воротах. Воротар спокійно забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Нетішина м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник <clears throat> Дубно та вибиває м'яч за межі поля. Аут буде вкидувати ДЮСШ Нетішин. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець Дубна. З м'ячем Дубно. Пас вперед. Перший на м'ячі грає гравець Нетішина. Виходить воротар Нетішина. Дубно вступає в відбір. М'яч залишає межі поля та кутовий удар будуть виконувати гравці команди ДЮСШ Дубно. Розігрує Дубно кутовий, подача штрафний майданчик, замикання, а й вище воріт пробиває гравець Дубна. М'яч летить вище воріт та від воріт буде вводити команда ДЮСШ Нетішин. Розпочинає гру Нетішин. З м'ячем Дубно, м'яч в повітрі, боротьба за м'яч. З м'ячем Дубно. М'яч залишає межі поля від гравця Дубна та аут буде кидати ДЮСШ Нетішин. Кидання за бокової, м'яч знову залишає межі поля. Кидання за бокової. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати ДЮСШ Нетішин.
Кидання за бокової, м'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати ДЮСШ Дубно. Боротьба за м'яч. М'яч Нетішина. Дубно вибиває м'яч вперед. М'ячем захисник Нетішина. Неточна передача. З м'ячем Дубно, пас на край. Не, не прийшла ця передача. З м'ячем гравець Нетішина, але надійно в захисті грає гравець Дубна. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидувати ДЮСШ Нетішин. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає захисник Дубна. М'яч в повітрі, боротьба за м'яч. М'яч Нетішина, удар по воротах не точно. М'яч летить мимо воріт та від воріт буде розпочинати команда ДЮСШ Дубно. Вибиває захисник Дубно м'яч вперед. Перший має махає по м'ячу гравець Нетішина, з м'ячем Неті... Дубно. Прокидає свій м'яч на хід гравець Дубно. Надійно в захисті грає гравець Нетішина та переводить м'яч за межі поля. Отже, кутовий удар на користь ДЮСШ Дубно. Встановлює м'яч гравець Дубно. Подача. Перший на м'ячі гравці Нетішина. Ще один кутовий. Подача, штрафний майданчик Нетішина. Удар. Ай, невдалий удар по воротах. З м'ячем Нетішин. Біжить гравець Нетішина. Падає, суддя фіксує порушення правил та штрафний удар буде виконувати Нетішин. Файно вибігав гравець Нетішина. Гарну швидкість має та фолили на ньому гравці Дубна. Отже, штрафний удар буде виконувати команда е, ДЮСШ Нетішин.
От мені взагалі нічого не буде. У мене тут громіла. Ти попробуй, яка в мене тут громіла.
Суддя дає настанови гравцям. Свисток. Удар по воротах. М'яч летить вище воріт. Від воріт буде розпочинати команда ДЮСШ Дубно.
Що? Багато. триста тисяч.
Отже, від воріт буде розпочинати команда ДЮСШ Нетішин. М'яч Дубно, пас центр, вибиває захисник Нетішина, м'яч вперед, з м'ячем гравець Дубна. В боротьбу вступає Нетішин. М'яч залишається в Дубна. М'яч Дубно, пас назад, вибиває гравець Дубна, м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Нетішина. М'ячем Нетішин, пас по краю. М'ячем гравець Дубна віддає неточну передачу, гравець Нетішина вибиває м'яч вперед. З м'ячем Дубно, пас на край, перший на м'ячі грає гравець Нетішина. Отже, з м'ячем Нетішин. Передача в нікуди. З м'ячем гравець Дубна віддає пас в центр. Втрата м'яча від Дубна. Ай, невдала передача від гравця Нетішина. З м'ячем Дубно. З м'ячем Дубно. Буде удар по воротах чи ні? Пас на край. Немає там нікого, воротар виходить та вибиває м'яч. З м'ячем гравець Нетішина вибиває м'яч вперед. З м'ячем Дубно. На замасі обирає свого суперника, дає пас. Удар по воротах, м'яч летить мимо воріт. Суддя дає свисток, на матч закінчить з рахунком один один.
Той саме я. Короче, А ну я прийду, я пацани, давайте я прийду. Та не роби! Міша, прийдеш так само? Міша, прийди так само. Я хочу побачити. Диви. Ти є. Ні, не махай. Да.